Доброго дня! Мене звати Артем Оськін, я спеціаліст по застосуванню бульдозерів компанії Caterpillar. Сьогодні хочу представити вашій увазі нову для українського ринку модель бульдозера D дев'ять T, яка вже є сьомим поколінням легендарної машини, представленої у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Почнемо з відвалу. Ця машина обладнана універсальним відвалом ємністю шістнадцять цілих чотири десятих метра кубічних, який дозволяє переміщувати на двадцять один відсоток більше матеріалу порівняно з напівуніверсальним. Захисна решітка відвалу оберігає від потрапляння матеріалу та захищає гідроциліндр від пошкоджень. Ріжучі кромки для важких умов праці потребують заміни у два рази рідше порівняно із звичайними та забезпечують мінімальні витрати в експлуатації машини. Додаткова накладка захищає дзеркало відвалу від зносу та збільшує термін служби. Запатентований стабілізатор відвалу дозволив розмістити відвал максимально близько до машини, що в сукупності з вертикальними гідроциліндрами забезпечило максимальну силу різання на ріжучих кромках відвалу. Окрім цього, дозволяє оператору точно контролювати рухи машини, передає усі бокові навантаження, що виникають при роботі, не наштовхаючи бруси, а на основну раму машини, що спеціально розрахована на це місце. Запатентована компанією Caterpillar конструкція ходової частини з піднятим бортовим редуктором та повністю рухомими ходовими візками була вперше анонсована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. З тих пір було продано близько сорока тисяч важких тракторів з таким типом ходової частини. Ходова частина з піднятим бортовим редуктором дозволяє ізолювати його від рівня землі та збільшити його термін напрацювання більш ніж у три рази. Таке рішення дозволило знизити трудовитрати на встановлення трансмісії більш ніж у вісім разів. Рами котків мають вигляд трьох сталевих відливок, з'єднаних між собою високоміцним зварюванням, що дозволяє їм витримувати високі ударні навантаження і прирівнює ресурс даного вузла до ресурсу основної рами. Рухомі ходові візки дозволяють гусеничній стрічці огинати нерівності рельєфу та реалізовувати на п'ятнадцять відсотків більше тягового зусилля у порівнянні з класичною конструкцією. Також бульдозер D дев'ять T оснащується паралелограмним регульованим розпушувачем особливо міцної конструкції з максимальною глибиною рихлення одна тисяча сімсот двадцять сім міліметрів, розрахований на найважчі умови роботи, такі як рихлення вічної мерзлоти та скельних порід. Регулювання кута атаки зуба дозволяє змінювати кут та адаптувати розпушувач до різних умов роботи. Силова передача машини D дев'ять T розроблена для оптимізації продуктивності та простоти експлуатації, що допомагає клієнтам збільшувати об'єми виробництва та скорочувати витрати на одиницю переміщеної гірської маси.
Бульдозер Д дев'ять Т оснащується шестициліндровим рядним дизельним двигуном сили Сі вісімнадцять технології АСЕРТ з безпосереднім вприскуванням пального потужністю чотириста десять кінських сил. Максимальний крутний момент дві тисячі двісті п'ятдесят ньютон-метрів при одній тисячі триста обертів за хвилину. На цьому двигуні використовується паливна система з електронно керованою насос-форсункою з тиском розпилу тисяча п'ятсот кілограмів на сантиметр квадратний. Двигун оснащений інтеркулером повітряного охолодження, алюмінієвим моноблочним радіатором, високопродуктивним турбокомпресором та гідравлічним приводом вентилятора із системою охолодження з функцією реверса та автоматичною зміною швидкості обертання в залежності від навантаження. Все це у сукупності дозволяє підвищити паливну ефективність на п'ятнадцять відсотків. Усі точки обслуговування згруповані, мають зручний доступ, що значно скорочує час обслуговування та простою машини. Повністю автоматична планетарна коробка передач, що перемикається під навантаженням з функцією автоматичного пониження передачі в залежності від навантаження, дозволяє оператору витрачати менше часу на те, щоб переключати передачі, та скорочує час циклу. Електронно кероване перемикання передач виключає пробуксовування дисків та збільшує ресурс коробки передач. Повністю перероблений та високоефективний гідротрансформатор передає більший обертаючий момент. Усі сучасні машини Caterpillar оснащуються кнопкою аварійного вимкнення двигуна з рівня землі та мають диференційне рульове управління. На машині більше немає пакету фрикційних дисків, що дозволяє керувати машиною навіть з повністю завантаженим відвалом, так як не відбувається розриву потоку обертаючих моментів між лівою та правою гусеницею, на відміну від інших моделей. Гадаю, що споживачі з гідністю оцінять неперевершену маневреність Д дев'ять Т, що є рідкістю для машин такого класу. Кабіна оператора зазнала серйозних змін. Уніфікований кабінний модуль, встановлений на спеціальних демпфуючих опорах, що знижують вібрацію, тепер однаковий для всіх бульдозерів серії Т. А це означає, що оператору не доведеться перенавчатись і адаптуватись до нової кабіни при зміні машини. Інженери дуже серйозно попрацювали над ергономічністю. Тепер все керування машиною зосереджено на одному джойстику. Ним виконуються повороти машини, перемикання напрямку та перемикання передач. Також є опція автоматичного укладення розпушувача. При натисканні однієї кнопки розпушувач може підніматись та приймати вихідне положення. Кабіна має неперевершену в своєму класі шумоізоляцію. Рівень звукового тиску не перевищує сімдесят два децибела. Функція автоматичної перевірки рівня рідини. Панель приладів з аналоговими індикаторами дозволяє контролювати роботу машини легко, не витрачаючи на це багато уваги.
А рідкокристалічний монітор системи моніторингу дозволяє виводити необхідні параметри у режимі онлайн, отримувати від машини підказки та інформацію про несправність, ергономічне сидіння оператора та органи управління, клімат-контроль, система електронного моніторингу дозволяють оператору менше втомлюватись під час нічної зміни та бути більш продуктивним. Модуль Product Link дає можливість віддаленого моніторингу роботи машини через онлайн-інтерфейс Vision Link. Ви можете бачити витрати пального, геолокацію машини, час простою, час роботи при навантаженнях, напрацювання в мотогодинах, пробіг переднім та заднім ходом, діагностичні коди, інформацію про майбутнє технічне обслуговування та багато іншого у режимі реального часу. Машина Д дев'ять Т призначена для виконання великого обсягу робіт за мінімальний час та при мінімальних експлуатаційних витратах. Це справжній симбіоз технологій, продуктивності, надійності та довговічності. Дякую за увагу!